Під Дебальцевом загинув боєць 54-ї бригади, доброволець правого сектору з позивним «Розписний». Хлопець був сапером, щойно вступив до університету, обожнював фотографувати та солодощі. Сам родом із Донеччини, талановитий молодий військовий загинув від осколків міни 120-го калібру. Про воїна світла та його війну розповість Наталя Нагорна.
Її навряд чи запросять на парад. Стара таблетка доїхати до столиці має мінімальні шанси. Тому з усіх сил диркотить на передову під Дебальцеве. Спочатку ламаються гальма, потім старенький уазік просто відмовляється їхати.
Заглохло что-то. Заглохло і все. Їхали раз і заглохло.
Друг-анархіст длубає фарбу, намагається завести викруткою, але насправді на машину, яка разом з ним воювала ще під Донецьким аеропортом, сердитися не може.
А ця таблеточка — це волонтери привезли колись?
Ні, Міністерство оборони нафіг. Ну, звісно, волонтери. Ну хто нам ще може що дати? Люди добрі. Не смішіть. Все, що вони можуть дати, таку кіпу паперу.
Вночі машина не підвела. На місці, де сьогодні сидить боєць Одеса, вивозили пораненого осколками міни 120-го калібру Влада Казаріна з позивним «Розписний».
Нам сообщили, что срочно возвращаться 300, но не довезли.
На пораненого хлопця чекали у лікарні, але рятувати не довелося.
На етапі транспортування настала клінічна смерть. От, і заходи, які там застосовувалися реанімаційні, на жаль, виявилися неефективними.
Вивозив УАЗік речі хлопця, але ноутбук забрати забули. Відкривають його дуже обережно.
Це розписний, тут все може бути.
Пояснюють це військовою спеціалізацією веселого хлопця.
Ні, не взувай, не треба, хто знає, що там може бути. Каже, не взувай розписного тапочки.
А що там могло бути?
Ну він же сапер у нас був. Все, що хочеш, могло бути.
Все, що хочеш, могло бути.
Подивитися фотографії разом друзі заходять в укриття. Тут у Влада було аж два ліжка. Легко впізнати по саперним кішкам.
Это его тоже.
Він любив фотографувати та фотографуватися, склав іспити і поступив на юридичний.
Він дуже добре написав, ну, математику, наскільки я знаю. Він тут приїжджав, розповідав навіть, що типу, о, я сам від себе не очікував.
Розписний називав її малою, посміхається, згадуючи, як сильно Влад любить солоденьке.
Вчора він так само, ну, було шоколадне масло в таких баночках. Він каже, а, мала, шоколадне масло. Каже, на що ти його проміняєш? Я кажу, добре, давай на морозиво. Я йому віддала це шоколадне масло вчора, так він його і не з'їв.
Рік тому ця штурмова рота втратила в бою під Старогнатівкою чотирьох побратимів. Ранок 11 серпня вже другий рік поспіль надзвичайно важкий для першої штурмової роти. Але це, переконують побратими, робить їх сильнішими та до ворога безжаліснішими.
Хай не думають, що їм це все зійде з рук. Вони вважають, нас вбивати можна, а нам їх не можна. Вони прийшли на нашу землю. Та ради Бога, вони повинні на цій землі остатися. Землі у нас хватить кожному.
З Донеччини Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, ТСН 1+1.